Чехи опублікували відеокадри роботи співробітників компанії «Excalibur Army», на потужностях якої модернізуються танки Т-72 для української армії.
Опасность достаточно велика, и вот так размахивать шашками, там типа да мы их там закидаем пилотками, ну, наверное, я бы так не стал говорить.
Чеське підприємство взялося підготувати для українців 120 танків. Модернізовані бронемашини відрізняються від радянських двигуном більшої потужності, оновленими системами зв'язку, наявністю тепловізора та динамічного захисту.
Після нападу Росії на Україну США і НАТО загалом різко посилили оборону по всій Східній Європі. У Румунії, наприклад, чисельність американських військ зросла втричі – з приблизно 1000 військовослужбовців у січні торік до майже 3000 сьогодні. Кореспондентка «Голосу Америки» Карла Баб відвідала одну із баз і дізналася, як американські війська, які розташовані найближче до зони бойових дій, тримають лінію оборони НАТО.
Військовослужбовці 101-ї повітряно-десантної дивізії тренуються висаджуватися з вертольотів Black Hawk. Це навчання на самому краю території НАТО.
Closest U.S.
Зараз ми найближча частина армії США до бойових дій в Україні.
Army formation to the fight in Ukraine right now.
Ми тренуємося в умовах максимально наближених до бойових.
We're taking it as close as we can to combat, right? So we're preparing for large-scale combat operations.
Готуємося до широкомасштабних бойових дій.
We're exercising large-scale combat operations.
Ми навчаємось на території, на якій, можливо, воюватимемо, якщо нам доведеться захищати НАТО.
We're exercising on the ground which we might fight, if we were to have to defend NATO.
Голос Америки приєднався до полковника Еда Метайдеса, командира 2-ї штурмової бригади 101-ї повітряно-десантної дивізії, під час польоту на півночі Румунії вздовж Чорноморського узбережжя. Скільки часу знадобиться російській ракеті з Криму, щоб долетіти сюди?
Якщо б вони запустили одну зі своїх високоточних ракет з Криму, вона б долетіла за приблизно 7 хвилин.
Небагато часу на підготовку.
Ми фокусуємось на підготовці до будь-яких ситуацій, тож ми посилили захист всередині та навколо авіабази. Ми розсередили наші сили, щоб не бути сконцентрованою мішенню.
Ми пролітаємо поряд з українським кордоном. По інший бік цієї річки – Україна. Сили США проводять навчання на південь звідси, на передовій операційній позиції.
Це одна з моїх важко озброєних рот. Це бронемашини «Хамві» із встановленими протитанковими керованими ракетами чи із важкими кулеметами або важкими гранатометами.
І вони постійно навчаються?
Так.
Отже, вони готові.
Так, дуже готові.
Американські та румунські військові також вчаться співпрацювати в умовах бойових дій у містах та селах, відпрацьовують зачистку будівель. Це вперше з часів Другої світової війни бійці 101-ї повітряної десантної дивізії відправилися у Європу.
Полковник Ед Метайдес каже, що вони спостерігають за тактикою росіян в Україні та адаптують навчання до того, що бачать на полі бою.
Ми щойно завершили навчання із живою амуніцією, під час якого атакували окопи, які виглядають дуже схожими на ті, що можна побачити через кордон.
We just got done with a big series of live fires where we attacked some trench lines that look very similar to what you might see across the border. We've had to shoot down, small unmanned aerial systems, very similar to what's flooding the battlefield right now across the border.
Ми збивали невеликі безпілотні літальні апарати, дуже схожі на ті, що заполонили поле бою за кордоном.
У рамках навчань американські військові вперше запропонували своїм європейським партнерам пройти надскладний курс атаки з повітря, курс, який дехто називає 10 найважливіших днів на службі.
The course was something new for me, for us, for all Romanians.
Курс був новим для мене, для нас, для всіх румунів.
We don't have such a course in Romania because we don't have the same capabilities.
Ми не маємо такого курсу в Румунії, тому що ми не маємо таких же можливостей. Це чудова можливість тренуватися разом, покращувати навички.
It's a great opportunity to train together, to get better.
What war? It's about life and death, and it makes the difference between failure and success.
Війна – це життя і смерть, і це визначає різницю між невдачею та успіхом. Отже, якщо ви хочете досягти успіху, ми повинні бути разом, щоб триматися разом і відпрацьовувати взаємодію.
So if you want to be successful, we are to be together, stick together, and
Збільшення кількості американських солдатів у Румунії стало нормою, принаймні на наступний рік. Нещодавно Пентагон підтвердив, що коли ця бригада залишить Румунію, її замінить інша бригада зі 101-ї дивізії. З авіабази у Румунії Карла Баб, Голос Америки.
А в Раді безпеки ООН цього дня провели спеціальне засідання, присвячене гуманітарній ситуації в Україні. Як заявила представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, гуманітарні жахи неспровокованої війни Росії проти України продовжують спричиняти величезні людські страждання як в Україні, так і в усьому світі. Понад 17 мільйонів українців, наголосила вона, потребують гуманітарної допомоги. Більше про головні акценти засідання поговоримо із Іриною Соломко, яка приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку. Ірино, вітаю. Засідання Радбезу сьогодні фокусувалося суто на гуманітарній ситуації в Україні. Заступник генсека ООН Мартін Гріфітс, який і доповідав на брифінгу, сам побував в Україні у середині грудня і на власні очі побачив ситуацію. Як описав її Гріфітс і якими висновками поділився у звіті?
Вітаю, Юлю. Так, виступи доповідачів, а зазвичай це заступники генерального секретаря ООН, вони є досить сухими та офіційними, але цього разу якраз Мартін Гріфітс був дуже емоційний і, вочевидь, на цю емоційність його якраз і вплинув його візит в Україну, адже він був не лише в Києві, він відвідав і Херсон, він відвідав і Миколаїв, він спілкувався з людьми, як то кажуть, на землі, які переживають щодня обстріли російські, і тому він якраз згадував про це дуже багато у своєму звіті. Але якщо говорити мовою цифр, то він якраз зазначив, що 17,6 мільйонів українців, це приблизно 40% населення країни, потребують гуманітарної допомоги. Це величезні суми і цифри. І також він сказав, що 7 тисяч українців, цивільних українців загинули в результаті цієї війни, і це лише цифри ООН. Тобто реальні цифри є набагато більшими. В той же час в таких непростих умовах ООН вдалося допомогти майже 16 мільйонам українців. Тобто це мова йде і про грошову підтримку, Мова йде і про одежу, про обігрівачі, про генератори для шкіл та лікарень. Проте цього замало, і саме тому цього місяця Мартін Гріфітс планує розпочати новий такий етап збору коштів для України, щоб в цьому році мета зібрати 4 мільярди доларів для того, щоб в цьому році допомогти 11 мільйонам українців, адже вони досі продовжують виживати в умовах цієї війни.
The representative of Ukraine.
We appreciate having this meeting.
The people of Ukraine, Madam President, the world of this war and their resilience.
Народ України захоплює своєю стійкістю. Стійкістю, незважаючи на смертельну небезпеку.
Resilience despite the deadly virus, despite the power cuts that damaged energy sector in early December, despite the mines, explosive remnants of war which oblige displacement, preventing safe returns, hindering humanitarian aid, interrupting agricultural activities, and delaying the restoration of essential services.
Стійкістю, незважаючи на відключення електроенергії та пошкоджений енергетичний сектор у час лютої зими. Стійкістю, незважаючи на наявність мін і вибухонебезпечних залишків війни, які змушують людей переселятися та перешкоджають безпечному поверненню людей, гуманітарній діяльності, а також поновленню сільськогосподарської діяльності.
Resilience despite the sexual violence, the trafficking, sexual exploitation and abuse.
Стійкістю, незважаючи на сексуальне насильство, торгівлю людьми, сексуальну експлуатацію та знущання. Народ України не оминуло жодне страхіття війни.
The people of Ukraine have been spared none of the many horrors of war.
Ірино, на чому зосередили увагу члени Радбезу, які виступали теж сьогодні? Якою була їхня риторика?
Окрім засудження, традиційного засудження дій Росії, багато уваги цього сьогодні було і в контексті того, що Росія перешкоджає надання гуманітарної допомоги. І, зокрема, наприклад, постійна представниця США при ООН, вона згадувала, що в кінці січня навіть два представники місцевої організації, яка надавала цю допомогу, були поранені через обстріли Росії. І також Лінда Томас Грінфілд вчергове нагадала про те, що Росія продовжує порушувати права людини.
We cannot allow Russia to continue its weaponization of food and energy in winter, which hurts us all, but is killing Ukrainians.
Ми не можемо дозволити, щоб Росія продовжувала використовувати продовольство, електроенергію та зиму як зброю. Це завдає шкоди всім нам, але вбиває українців.
Colleagues, these actions by Russia, deporting children, stalling ships with food from leaving Ukraine, and bombing civilians and critical infrastructure, are not the actions of a country ready for peace.
Колеги, дії Росії, яка депортує дітей, затримує кораблі з продовольством з України, бомбардує цивільне населення та інфраструктуру, не є діями країни, готової до миру. Це не ті дії, яких можна було очікувати від члена Ради безпеки. Ми чули ваші співчутливі заклики до переговорів, до припинення ворожнечі.
It is not the actions of that one would expect from a member of the Council.
Це в руках однієї людини, президента Путіна.
Colleagues, we have heard your compassionate calls for negotiation, for a cessation of hostility.
Він розпочав цю війну, і він може її закінчити сьогодні, вивівши свої війська з України і дійсно дозволивши, щоб наступив мир.
This is in the hands of one person, President Putin alone.
Для України це питання виживання.
Putin started this war, and he can end it today.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.